На сьогодні багато хто із ФОП сплачує зайвий ЄСВ, бо просто не знає, що він звільнений від його сплати. Тож я вирішив зняти це відео, щоб розказати, хто у нас на сьогодні із ФОП звільнений від сплати єдиного соціального внеску і що потрібно для такого звільнення. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. До січня 2025 року абсолютно всі ФОПи були звільнені від сплати ЄСВ після введення воєнного стану. Однак з січня 2025 року сплата ЄСВ повернулася в повному обсязі, і багато хто з ФОП думають, що тепер потрібно сплачувати ЄСВ і ніякого звільнення не існує. Насправді це не так. Навіть на сьогодні, після повернення сплати ЄСВ, залишаються окремі категорії ФОПів, які і досі звільнені від його сплати. Бо зараз продовжує діяти закон про єдиний соціальний внесок, і таке звільнення передбачено саме цим законом. Воно існувало до карантину, до воєнного стану і продовжує існувати на сьогоднішній день. Отже, хто у нас із ФОП досі звільнений від сплати ЄСВ і може його не сплачувати? Отже, от у нас перелік ФОП, які досі звільнені від сплати ЄСВ і мають повне право його не сплачувати. Це ФОПи, які є особами з інвалідністю, пенсіонери за віком, пенсіонери за вислугою років, особи, що досягли віку, встановленої статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, наймані працівники, тобто ФОПи, які є одночасно найманими працівниками. ФОПи, які також не тільки ФОП, а ще й уклали гіг-контракт із резидентом Дія Сіті. ФОПи з окупованих територій. ФОПи, які зараз проходять службу в ЗСУ. І ФОП на загальній системі без діяльності. Таким чином, ФОПи, які відносяться до однієї із цих категорій, мають повне право ЄСВ не сплачувати за себе як за ФОПа. Однак все не так просто, тому що у кожній із цих категорій є свої певні особливості, певні нюанси, яких необхідно дотриматися для того, щоб отримати звільнення від сплати ЄСВ. І зараз я вам про ці нюанси розкажу по кожній із категорій.
Перша категорія – це ФОПи, які є особами з інвалідністю, пенсіонерами за віком, пенсіонерами за вислугою років або особами, які досягли віку, встановленого статтею 26 Закону України про державне пенсійне страхування. Вони звільняються від сплати ЄСВ за себе як за ФОПа, але тільки у тому випадку, якщо вони отримають пенсію або соціальну допомогу. Тобто недостатньо бути просто особою з інвалідністю, пенсіонером за віком, пенсіонером за вислугою років чи особою, яка досягла віку, встановленого статтею 26 законом про пенсійне страхування, а потрібно ще отримувати пенсію або соціальну допомогу. Бо якщо така особа не отримує пенсію або хоча б соціальну допомогу, то пільга по сплаті ЄСВ для неї не діє. І тут виникає питання, а чи потрібно інформувати податкову про те, що ви отримуєте пенсію або соціальну допомогу, якщо ви відноситеся до однієї з цих категорій, тобто якщо є особою з інвалідністю, пенсіонером за віком, пенсіонером за вислугою років або особою, що досягла віку, передбаченого статтею 26 закону. А якщо ви отримуєте пенсію, то інформувати, писати якісь заяви про те, що ви відноситесь до однієї з цих категорій і отримуєте пенсію, вам не потрібно. Бо податкова отримує напряму інформацію з пенсійного фонду, є спеціальний обмін, і податкова отримує цю інформацію з пенсійного фонду і бачить, що цій особі встановлена пенсія. А от якщо у вас не пенсія, а соціальна допомога, тоді бажано написати заяву про те, що ви відноситесь до однієї з цих категорій, додати копії відповідних документів, наприклад, копію довідку про встановлення вам інвалідності, копію пенсійного посвідчення, тобто документ, який доводить, що ви належите до однієї з цих категорій. І додатково додати довідку про те, що вам призначена соціальна допомога і в якій сумі ця соціальна допомога вам призначена. І відправити цю заяву в вашу податкову. Можна через електронний кабінет, можна через Укрпошту, тобто будь-яким зручним для вас способом. Проінформувати податкову, що ви відноситесь до однієї з цих категорій і що вам встановлена соціальна допомога. Ну і звісно, що людина, яка відноситься до однієї з цих категорій, тобто є особою з інвалідністю, пенсіонером за віком, пенсіонером за вислугою років <clears throat> чи особою, яка досягла віку, передбаченого статтею 26 закону, при бажанні може сплачувати ЄСВ добровільно. Тобто ви звільнені від сплати ЄСВ, Але якщо хочете, якщо вам це потрібно, наприклад, для збільшення страхового стажу, ви маєте повне право сплачувати це ЄСВ добровільно і потім при наданні вашої декларації чи платника єдиного податку, чи на загальній системі оподаткування декларувати цей сплачений ЄСВ. До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Наступна категорія ФОП, які звільнені від сплати ЄСВ, це ФОПи, які одночасно є найманими працівниками. Такі ФОПи можуть не сплачувати ЄСВ за себе, як за ФОПа. Але тільки при одній умові. Якщо один із їхніх роботодавців сплачує за нього, за цього ФОПа як найманого працівника, сплачує ЄСВ у сумі не менше мінімальної. Який це буде роботодавець за основним місцем роботи, за сумісництвом, не має значення. Головне, щоб один із роботодавців сплачував ЄСВ за цю особу, сплачував ЄСВ у сумі не менше мінімального страхового внеску. На цей момент, коли я записую це відео, це 1760 гривень. Ну або по-іншому 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо роботодавець сплачує ЄСВ, то за ці місяці, коли роботодавець його сплатив, ФОП за себе, як за ФОПа, ЄСВ може не сплачувати. Ну і знову ж таки, якщо ФОП дуже хоче, хоч його закон і звільняє від сплати ЄСВ, але якщо він дуже хоче, то може сплачувати за себе ЄСВ як за ФОПа, попри те, що він від цієї сплати звільнений. Це, відповідно, вплине на його страховий, точніше, не на його страховий стаж, а це вплине на ту суму, яка буде використана при обчисленні пенсії, коли він на неї, на цю пенсію піде. Ще одна категорія ФОП, які звільнені від сплати ЄСВ, це особи, які уклали гіг-контракт з резидентом Дія Сіті. Тобто у нас буває так, що ФОП, він є сам по собі як ФОП, але одночасно при цьому він, як фізична особа, укладає контракт, гіг-контракт із резидентом Дія Сіті. І в резидента Дія Сіті він там отримує щось на кшталт заробітної плати. В такому випадку такий ФОП теж звільнений від сплати ЄСВ за себе як за ФОПа. Однак, знову ж таки, лише за умови, що резидент Дія Сіті сплачує за нього ЄСВ у сумі не менше мінімальної. В такому випадку він як ФОП за свого ФОПа може ЄСВ не сплачувати. Ну і також, як всі попередні, якщо дуже хоче, все ж таки має право сплачувати ЄСВ добровільно у сумі не менше мінімального страхового внеска.
Теоретично це має вплинути на розмір його пенсії, коли він на неї вийде там через скількись там 20, 30, 10, 15 років. Якщо, звісно, на той момент законодавство про призначення пенсій не зазнає якихось змін. ФОПи, чия адреса місця реєстрації знаходиться на тимчасово окупованій території, теж звільнені від сплати ЄСВ. Для того, щоб отримати таке звільнення, ніяких спеціальних умов виконувати не потрібно. Достатньо тільки того, щоб адреса місцезнаходження ФОП була на тимчасово окупованій території України. І за таких умов ФОП може не сплачувати ЄСВ. Здавалось би, все добре, ок, супер, однак в цій бочці меду є своя ложка дьогтя. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства таким ФОПам, чия адреса знаходиться на тимчасово окупованій території, взагалі заборонено займатися господарською діяльністю до моменту перереєстрації на підконтрольну територію. Тож, начебто від сплати ЄСВ звільнені, однак і займатися діяльністю їм заборонено. Коли такі ФОПи продають товари чи надають послуги просто фізичним особам, це невелика проблема. Однак, якщо у них придбають товари чи послуги юридичні особи або інші ФОП, це може вилитися в дуже великі неприємності. До речі, я в найближчий час планую опублікувати нове відео про оподаткування ФОП із окупованих територій. Тож слідкуйте за моїм YouTube каналом, щоб його не пропустити. Ну і якщо моє відео вам корисне, обов'язково ставте під ним вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал і отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Гарантую, наступні відео будуть дуже цікаві і дуже корисні. Чергова категорія ФОП, звільнених від сплати ЄСВ, це наші захисники. ФОП, які проходять службу в Збройних силах. Незалежно від того, є у них діяльність, здійснюють вони свою господарську діяльність чи ні, незалежно від того, вони були мобілізовані чи проходять службу за контрактом, такі ФОП звільнені від сплати ЄСВ за себе як за ФОПа. Але, знову ж таки, тільки за умови, що у них немає найманих працівників. Якщо у такого ФОПа є наймані працівники, то ЄСВ за себе він зобов'язаний сплачувати. Ну, правда, може не відразу, а після того, як буде демобілізований із Збройних сил. Це можна відкрасти. Але сам по собі від сплати ЄСВ він не звільнений. Однак, якщо найманих працівників у ФОПа немає, а він проходить службу в Збройних силах, незалежно від того, як я вже сказав, по контракту чи був мобілізований, він звільнений від сплати ЄСВ. При цьому він звільнений від сплати ЄСВ з першого дня мобілізації. Отже, мобілізації або з першого дня підписання контракту. Отже, якщо ви цього не знали, що ви звільнені від сплати ЄСВ, то і сплачували ЄСВ, і декларували ЄСВ, то на зараз можна подати уточнюючу декларацію, зняти це нарахування ЄСВ і переплату по ЄСВ, який був зайво сплачений, ви маєте повне право повернути собі назад на свій рахунок із бюджету. Тож, якщо буде комусь потрібна така допомога, можете до мене звертатися, як то кажуть, чим зможу, тим допоможу. Мої контакти є внизу в описі під цим відео, пишіть мені в Viber чи в Telegram, будемо розбиратися з вашою ситуацією із сплатою ЄСВ ФОПом, який проходить службу в ЗСУ. Ну і остання категорія ФОП, звільнених від сплати ЄСВ, це ФОПи на загальній системі оподаткування, в яких немає діяльності, в яких немає доходів. На загальній системі оподаткування, якщо у ФОПа нема доходів, то він не сплачує ніяких податків. Зокрема, і не сплачує ЄСВ. Звісно, що якщо він при цьому хоче, він може сплачувати його добровільно, для того, щоб йому йшов страховий стаж. Однак, якщо доходів на загальній системі немає, то і від сплати ЄСВ такий ФОП звільняється. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.